Дякую вам за гру. Скажіть, будь ласка, що пішло не по плану, що на початку зустрічі ви почали програвати два м'ячі?
Ну, по-перше, хочеться подякувати нашим захисникам за те, що вони нам дають змогу займатися улюбленою справою. По-друге, ну, ви все бачили перші хвилини, тому в мене нема коментарів. Хочеться привітати команду Нива Вінниця з перемогою. Дякую вам велике.
Дякую вам за гру. Скажіть, будь ласка, що сьогодні в матчі пішло не так і чому команда на останньому місці, чому так невдало виступає в цьому сезоні?
Ну, пішло не так, якщо пішло б так, то дякували не за гру, а за гол. А якщо ви не дякуєте, дякуєте тільки за гру, значить, щось пішло не що пішло не так. Ну, троє гравців у нас основних, які грали, ну, основні гравці вибули. Одного відпустили за кордон, один у нього там травмовано плече. Основний центральний захисник, який грав всі ігри, і, ну, нормально грав. Ви ж бачили, там одного видалили, теж капітана команди, так прийшлося ставити хлопця 2008 року, і на заміні у нас ще сидів нападник 2008 року. Теж молода команда, у нас самий старший 2001 року. Я це постійно зараз повторюю, ну, треба чекати, треба. Ну, другий тайм ви бачили, да? Другий тайм вже був кращий. Ну, опять же, я не розумію, чому досвідчені так погано грали в першому таймі. Просто сказати погано — це не те слово. Ми самі собі привезли, що перший, що третій м'яч. Ну, другий був на високому рівні майстерності, забитий прохід там. Ну, десь трошки поговорили, внесли корективи, хлопці заграли. Ми чогось починаємо грати. Якщо брати другий тайм, то у нас три других тайма в нічию ми зіграли. З Лісним, з Вільхівцями і тут в нічию.
Ну, ви не старший граючий президент другої ліги, а взагалі слідкуєте за такими рекордами в світі, там в Європі, наскільки от граючі президенти от такого поважного віку є?
Я взагалі найстарший граючий професіонал в світі. Найстарший граючий, чи при чому тут президент? Я гравець саме старший. А це перше. А друге, там зараз в Росії хлопець якийсь зіграв, там йому 70 років, він вийшов, в кубку зіграв і все, вже там всі рекорди побив. Ще якийсь єгиптянин був, вийшов там за 5 хвилин забив з пенальті і теж друга ліга професійна. Ну, це ж не рекорди. Рекорди — це коли ти постійно граєш і що для команди. Я вважаю, що десь щось я, ну, да, 3-0.
Ну, десь щось зробив, там, ну, мало на мене грали, якщо давали, то мені на ход давали. Ну, це таке діло. Якщо 3-0, значить я в наступну гру вже буду пропускати, буду сидіти на заміні. Ну, минулу гру я не грав, пропустили 5 м'ячів. Цю гру грав, пропустили 3. Прогрес є? Є. Ну, може, то що не забили. Для мене особисті показники не дуже важливі. Ну, приємно, що в Україні, я ж українець, громадянин України, патріот України. Приємно, що в Україні є гравець, який як професіонал по Вікіпедії навіть. Вони там дурять, кажуть, що Кадзі Міура, він по 1,5 роки молодший мене. Ну, якщо по Вікіпедії брати, то я найстаріший гравець в світі. Ну, у нас в Україні, не я, у нас в Україні є такий гравець. Я остання буква в алфавіті.
Команда давно не вигравала. Сьогодні 13-та поспіль гра без перемоги. Останнє вдалося Вільхівці перемогти. Як в психологічному плані суттєво тисне ось цей фактор? Чи все ж таки це якесь певне невезіння, на вашу думку?
<laughs> Ну, на мене не тисне, тому що я розумію, ну, ми з хлопцями теж працюємо, вони все своєчасно отримують там, і так далі. Якось я підтримую їх і морально, і як можу в іншому плані, матеріально. Ну, чудес не буває. У нас команда тільки сформувалась, у нас хтось приходить, хтось уходить. І ми маємо те, що маємо. Ми граємо з сильними командами. Ну, ви ж бачите, Лісне ми грали, Скала ми грали, Нива Тернопіль ми грали. Ну, на Буковині на виїзді, а що Буковина Скалу обіграла. І ми на виїзді з Ужгородом зіграли 1-1. З Рухом 2 зіграли 1-1, 0-0. З Куликовим Білкою вдома зіграли 0-0. Ну, не вдається нам, десь трошки не дотягуємо до перемоги. Ну, я думаю, що якщо зараз когось обіграємо, ну, будемо півроку святкувати. <laughs>
Ну що ж, сподіваємося, що вдасться все ж таки перервати ось цю безпереможну серію, вже, можливо, навіть в наступному поєдинку проти Самбір Ниви.
Ну, нам потрібно перервати, от дуже слушно зауважив тренер Юрій Миколаївич, да, здається, да?
Ярошенко, да.
Я знаю, що Миколаївич. Дуже уважно, дуже слушно зауважив, вони не пропустили сьогодні. Да, ми їм забили, ну там з офсайду. <laughs> Ну, навіть з офсайду не потрібно. От це б я хотів замітити, вам судді помогли не пропустити, ну там був офсайд. Гол — це той, який зарахував суддя. Нам потрібно не пропустити для початку. Це перший крок. А далі будуть і перемоги.
Вітаємо вас з перемогою. Чи можна пояснити прогрес Ниви в останніх двох матчах, дві перемоги, два яскравих поєдинки, атакуюча гра?
Ну, дуже добре відношення хлопців до ігр. От, в тактичному плані, якби дві ігри, наверное, дуже добре якби восприняли хлопці ті ідеї, які тренерський штаб пропонував. Так що, ну, гарні дії в плані результату. Ну, і ще що, ну, не пропустили м'яч. Це дуже-дуже добре, хоч на ноль зіграли. А так, по сьогоднішній грі, в другий тайм разочарование. Дуже. Молодь наша, якби не хватило искорки такі, щоб обыграть, влезть, забить, пробить. Ну, це, наверное, опыт надо приобретать через такие игры.
Як себе Петр показав? Він сьогодні більшу частину матчу грав, у попередніх виходив на заміну переважно. Наскільки можна розраховувати як на гравця основного складу?
Ну, до старта пускай працює, дуже добре. Единственное, що хороша фактура, скорость є, порозуміння, як в тактичному плані діяти именно центр форварду. Тут є большие, так сказать, к нему требования. Ну, щоб він розумів, як треба двигатися, як цеплятися за м'яч. У него есть дуже добрий, так сказати, приклад, это Загорулько, у которого он должен перенимать свой опыт и, в общем-то, совершенствовать себя.
І незабаром буде один із найближчих матчів кубковий. Наскільки є плани в кубку просунутися далі?
Ну, давайте ми до Кубка ще нам дуже-дуже 24-го буде кубок. Зараз ми готовиться надо к Скале, дуже добра команда. То плюс з тим, що у нас Євтіхов уїжджає за збірну студенческую, у нас здесь, ну, будемо надіятися, що Лотоцький восстановится, ну і якби Катеринка, може бути, подойде. Но опять мы говорим, Лотоцкий вряд ли будет готов сразу выходить. Поэтому надо исходить из того ресурса, что у нас на данный момент есть. А у нас ресурс показал перший тайм. Да, вроде бы ці 11 футболістів, які гарно провели, а потім заміни, і ми нічого.
А те, що Євтіха буде на чемпіонаті світу студентському грати, наскільки це круто, от що Нива виховала на чолі з вами от гравця рівня чемпіонату світу.
Та ну це хлопчина дуже якби перспективний, хороший потенціал його. Якби, ну, <laughs> еще надо, чтобы он сам в себе верил. Почему? Потому что, ну, реально очень в тактическом, техническом плане дуже грамотный футболист. Агрессии добавлять и надо. Поэтому это так его заслуга дуже добра, его лично.
Колеги, є запитання?
У другому таймі ви зазначили, що не надто вдалася гра команді, але було багато дуже перебудов по складу команд. Ми бачили на позиції крайніх захисників і Євтіхова, і Власенка. Чи не пов'язуєте ви саме ось з такою не надто вдалою в плані організації гри у другому таймі саме ось ці перебудови на незвичних для гравців позиціях?
Та ні, почему? Універсалізм зараз дуже-дуже потрібен в футболі. Поэтому футболісти ми пробували, як Євтіхов, так і Власенко, вони і на зборах грали атакуючих захисників. Поэтому это універсалізм сьогодні это дуже-дуже важно. А креатива почему не хватило? Ну, це молоді хлопці, вони ритм гри нарушився, динаміка гри нарушилась, быстрота роботи з м'ячом, быстрота передач. Це все якби в целом плюс удаление у гостей було. І ми так без ворот позиционно вроде бы, а надо искать туда, на третьего, врываться, создавать. Як в першому таймі. Вот так надо було діяти. Ну, це вже розмова наша така внутрішня буде, поэтому будемо якби на теоретичному занятті це розбирати з ребятами.
Дякую.
Що ж, да, бажаємо вам успіхів у подальших поєдинках. Вітаємо ще раз з перемогою.